День, слухайте, сьогодні дощик такий собі нехиленький. Чуть-чуть нагадує Канаду і її шторми. Весело. Ну, добре, що не аж так, як там, коли просто вириває. Вирвало колись в мене ручку там <laughs> в Галіфаксі. Вирвало просто, я тримала за залізяче вже те, що <laughs> залишилось від парасольки. Ой, регулярно вивертає догори дригом там. Ну, взагалі неможливо навіть на місці. А якщо ти дуже хочеш зупинитися, не виходить. Так сильно дме в спину вітер, що він просто тебе пхає куди хоче. І якщо цій стихії, так сказати, віддатися, то це дуже весело. <laughs> Дуже весело і прикольно. Ну і часом очі не можна відкрити, тому що це і вітер, і багато дощу, тобто води. От така, знаєте, собі освіжаюча, як би її назвати, освіжаючий прийом медитації, щоб повернути людину в тут і зараз. Тому що ні про що інше думати неможливо, коли такий сильний вітрюган.